Я думаю, що настільки в раю було прекрасно, вони настільки один одним знайомилися, вони настільки зі всім світом знайомилися, це, це ви зрозумієте, це все побачите. Перше Єву він побачив. Звичайно, ми не знаємо, може, можливо, вони і жили разом, але не розмножувалися ще. Ми ж не знаємо, як було. Наприклад, буває таке, що люди живуть разом, але не народжують дітей. Проходить якийсь час, і вони починають народжуватись діти. Я вірю, що є процес прийняття один одного. І дуже важливо це, тому що жінка не треба дивитися на дівчину, на жінку на майбутньому, що це механізм тільки для народження. Це питання прийняття. Я вірю, що навіть медицина десь так каже, що, що є моменти, коли ну, організми людей, вони ну, сходяться, та, якісь притираються. Є якісь речі, які ми не можемо пояснити. Може, вони науково, медично пояснюються. Але я знаю сім'ї, де жили разом багато часу і не народжувалися діти. І якийсь момент, каже, я відчув, що мені щось дозріло бути батьком. І тоді, каже, і, і дружина завагітніла. Тому е, вона може народити, напевно, жінка, якщо вона здорова, напевно, може народити. Просто от зійшлася з чоловіком, народила. Але я вірю, що є якісь духовні, душевні процеси, які Бог може давати, щоб ми дійсно прийняли один одного, пізнали один одного, і щоб це, ну, щоб цей плід був, ну, благословінням, не просто якоюсь несподіванкою, там, ми не очікували, і раптом вона вже народила. Тому якщо говорити про Адама і про Єву, там була досконалість. Там була досконалість в саду Едемському, і я думаю, що все питання було часу. Плодіться, розмножуйтесь, наповняйте землю, оволодійте нею, і сад доглядайте. Це було багато справ. Думаю, вони всім знайомилися, і, і ну, моє таке припущення, може, є якісь інші думки, але я думаю, що це їх чекало попереду. Обов'язково діти мали би народитися. І якщо б не було гріхопадіння, я все одно вірю, діти мали би народитися в них, тому що Бог їм сказав: плодіться і розмножуйтеся. Бог завжди розмножується. Бог завжди розмножується в своїх дітях через слово, через народження заново. Тому я вірю, що і цей момент би в них настав з часом.